Справді мені все одно, що станеться з росіянами, в принципі, надіюсь, нічого ну, доброго. Але найголовніше, щоб це ніяк не погано не впливало на нас. І типу, мені здається, що цей прихід вагнерівців — це не найкраще, що відбулося за останній місяць. Тому головне, щоб все було добре в Україні.
Це добре, що вони один одного переб'ють, тому що добрий русський — це мертвий русський.
Нас радує. Нас це радує.
Хочу, щоб вони перебили одне одного. <laughs> Ну, насправді. Ну, я вважаю, що якщо прийдуть вагнерівці до влади, це буде анархія. Але тим не менше, ну не може Путін вже стільки там сидіти, нехай трошки понервується. Я вболіваю за те, щоб вони реально одне одного перебили і нам буде менше роботи.
Це дуже добре розвивається. Я не думаю, що це спонтанно, це якісь там певні сили по-любому запланували. Ну, ви ж дивились, напевно, інтерв'ю пана Буданова. Ну, Україні головне скористатися цією можливістю. Тут відкривається вікно можливості, а далі буде розвиватися вже за певним сценарієм. Головне скористатися цим.
Скоріш за все, це було сплановано якимись органами нашої влади, і не тільки нашої.